Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Бистріївці Вчорайшенської громади на Житомирщині реорганізували місцеву гімназію у зв'язку з недобором учнів та припиненням фінансування. Батьки учнів гімназії проти такого рішення, оскільки, з їхніх слів, кількість учнів у школі достатня для отримання освітньої субвенції. Чи можна зупинити процес реорганізації навчального закладу, що робити батькам учнів у такому випадку та про інші події тижня розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. 1 вересня 2025 року учні з батьками та вчителі Бистріївської гімназії прийшли відсвяткувати перший дзвоник на подвір'ї закладу. Потрапити до приміщення вони не змогли, оскільки двері всередину запломбували. Наталія Шипнівська, мама двох учнів та асистент вчителя гімназії, розповіла, що Вчорайшенська сільська рада реорганізувала заклад, приєднавши його до Вчорайшенського ліцею. З її слів, батьки учнів проти такого рішення, оскільки школа є важливою для села.
Зараз дуже багато інвесторів, які вкладають гроші саме в сільську місцевість, багато таких підприємств, різних фабрик, і вони саме розглядають як варіант сільську місцевість. І перше питання, чи є школа, чи є люди в селі, то в нас є школа і в нас є люди, і ми хочемо, щоб наше село розвивалося, тому що як не буде школи, то ми розуміємо, що не буде такого села.
Валентина Доля у квітні 2025 року приїхала до Бистріївки із Сумщини. Вона каже, що не хоче знову вести дітей до нової школи, адже це для них стрес.
Я не відпущу їх нікуди, я боюся від себе відпускати. Тут школа дуже добра, я не знаю, навіщо вони її закривають і що вони хочуть. Мої діти і так напугані, ми місяць сиділи в підвалі.
Згідно з інформацією на сайті Міністерства освіти і науки України від 12 березня 2024 року, з 1 вересня 2025 однією із умов отримання освітньої субвенції є наявність щонайменше 45 учнів у школі. Як розповіла Світлана Дорошенко, колишня директорка Бистріївської гімназії, за час літніх канікул кількість учнів у закладі зросла з 36 до 46, адже до села приїхали переселенці із прифронтових міст та сіл. З її слів, депутати Вчорайшенської сільської ради під час сесії 15 липня 2025 року проголосували за реорганізацію гімназії, оскільки не знали реальної кількості здобувачів освіти.
Голосували люди за те, що якщо станом на 15 серпня у нашій гімназії буде 45 дітей, вона буде існувати. В результаті протокол, який повинен даватися зразу після громадських слухань, нам не був наданий, і потім ми почитали в ухвалі зовсім інше. На сесії Для депутатів звучали цифри 32, 36, але ні разу не звучала цифра 45, що на 15 липня 2025 року у нас є 45 дітей. Таким чином,
Від кого ці цифри звучали?
пані Зіневич, депутати переголосували, думаючи, що в нас 32-36 дітей.
Світлана Дорошенко сказала, що згідно з інформацією на сайті Кабміну, Бистріївська гімназія отримала фінансування на 2025-2026 навчальний рік.
Є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує Міністерство освіти на 15 липня 2025 року провести верифікацію, це уточнення, субвенції на вересень-грудень. Чому не було звірки контингенту? Чому вони не подали у департамент освіти, що в нас збільшення, якщо вони знали, що в нас є ці 45 дітей?
Тетяна Зіневич, начальниця відділу освіти Вчорайшенської сільської ради, сказала кореспондентам Суспільного, що рішення про реорганізацію Бистріївської гімназії депутати Вчорайшенської сільської ради ухвалили 15 березня 2024 року.
Є рішення 43-ї сесії 8-го скликання номер 1752, це рішення нашої Вчорайшенської сільської ради, про затвердження плану трансформації дорожньої карти мережі закладів освіти Вчорайшенської сільської ради від 15 березня 2024 року. Ми вже тут запланували і було доведено до відома і директора Бистріївської гімназії, що станом на 25-26 рік гімназія, у якій мало бути 28 діток, це тоді на той час, ми вже подали таку інформацію: закриття у зв'язку із припиненням фінансування згідно порядку та умов надання освітньої субвенції 5.03.24 березня номер 245.
Засновник навчального закладу може його реорганізувати, навіть якщо там навчається більше 45 учнів, розповів Сергій Дятленко, експерт з освіти шведсько-української програми «Поларіс».
Реорганізація належить до повноважень засновника закладу загальної середньої освіти. Якщо заклад загальної середньої освіти розташований в сільській місцевості, то його реорганізації чи ліквідації має передувати річне обговорення проекту рішення сесії. Якщо він пройшов обговорення, прошу врахувати, що обговорення – це не значить схвалення громадськості або рішення громадськості так чи ні. Обговорення – це донесення думки, проведення певних заходів з інформування всіх і визначення найкращих варіантів доцільності або недоцільності. Але потім засновник проводить засідання сесії і вирішує на сесії, що робити далі в такому випадку.
За словами Сергія Дятленка, зупинити процес реорганізації неможливо.
Чи можна відіграти у зворотньому напрямку?
Ні, очевидно, не можна відібрати, бо рішенням засновника заклад реорганізовано і він втратив статус юридичної особи. Можна створити заклад, так, або можна признати рішення неправомірним в судовому порядку. Батьки насамперед повинні подумати про те, де їхнім дітям буде надано шанс здобути якісну освіту і бути конкурентним у цьому глобальному суспільстві.
За словами Тетяни Зіневич, тепер учні Бистріївської гімназії є учнями Вчорайшенського ліцею. До навчального закладу їх із Бистріївки до Вчорайшого та назад підвозитиме шкільний автобус, який надала Вчорайшенська сільська рада. Далі короткий огляд подій тижня. 1 вересня в Житомирському ліцеї номер 16 провели акцію «Дрони замість квітів». У ході акції зібрали понад 44 тисячі гривень на запит однієї з військових частин Національної гвардії України. Ініціатива, коли діти замість квітів вчителям долучаються до благодійної допомоги військовим, відбувалася в ліцеї втретє. Про це Суспільному розповів волонтер Володимир Виговський, який звернувся з такою ініціативою до ліцею. За його словами, благодійна акція «Дрони замість квітів» вже стала традиційною, аналогічні проводили в минулому році на свято першого і останнього дзвоника. 2 вересня у соціальних мережах з'явилось повідомлення про скид речовини невідомого походження у річку Кам'янку поблизу вулиці Короленка в Житомирі. Виявили скид невідомої речовини місцеві жителі. Цього ж дня держекоінспектори виїхали за адресою та взяли проби води для проведення досліджень, розповів кореспондентам Суспільного заступник начальника Держекоінспекції Поліського округу Сергій Малярчук. Результати дослідження будуть відомі упродовж 5 днів. За його словами, якщо факт забруднення річки підтвердиться, то результати досліджень передадуть правоохоронцям для подальшого розслідування. У Житомирі затримали 51-річну місцеву адвокатку і її 32-річного сина. Їх підозрюють у сприянні в оформленні фіктивних медичних документів для звільнення з військової служби за станом здоров'я. Триває досудове слідство. Про це Суспільному розповіла речниця управління СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. За її інформацією, слідство встановило, що чоловік шукав потенційних клієнтів серед військовослужбовців, а адвокатка залучала знайомих лікарів для оформлення фіктивних діагнозів за гроші для визнання їх непридатними до подальшої служби у війську. Обом затриманим повідомили про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 369 2 Кримінального кодексу України – одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави за попередньою змовою групою осіб. Таке правопорушення карається або штрафом, або позбавленням волі на строк від 2 до 5 років.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!